Три регулятора потужності до колекторного двигуна від пральної машини. Всі вони однакові, в одній комплектації. Комплектація: радіатор охолодження на симісторі, кнопка реверса, дріт вилка і контакти мама для зручного під'єднання. Перевіряю перший регулятор, даю живлення, обираю реверс один і кручу швидкість. Так, крутиться. Пробую зупинити. Не виходить. Тобто, виходить, двигуна зупинити неможливо, бо цей регулятор це розуміє, що я його зупиняю. Перший працює, даю максимальну швидкість. Все працює. Також є ось тут в отворі ще один регулятор, для того, щоб зробити оцю ручку більш чутливою або менш чутливою. Як перемикати реверс? Збавляю оберти повністю на нуль. Ось так. Допомагаю зупинитись двигуну і перемикаю реверс. І газу знову. Ось так. Мінімальні оберти. Не зупиняється. Збавляю, вимикаю, від'єдную і під'єдную другий комплект. Друга комплектація на готові. Вмикаю реверс, живлення і газу. Також все працює. Зупиняю. Не зупиняється. Даю максимальні оберти. Все працює. Максимальні оберти. Пробую зупинити. А, все, не можу. Збавляю оберти на нуль. Реверс. Реверс на, на два і знову газу. Все окей. Перевіряю третє замовлення. Живлення. Реверс і газу. Мінімальні оберти. Зупиняю. Не зупиняється. Даю газу. Працює. Перемикаю реверс. Мінімальні. Не зупиняється. Ні. Все працює, регулятори готові до роботи. Відправляю до клієнта, даю схему підключення. По ціні за один регулятор тисяча сто гривень ми домовились. Коротше, отака комплектація в повній комплектації з дротом і вилкою тисяча двісті двадцять гривень. Тут мінус виходить шістдесят гривень і плюс шістдесят, мінус сто двадцять гривень з цієї комплектації. І отака, скажімо, до клієнта поїде, е, тріо таке поїде, так скажемо. Так що, кому цікаво, пишіть мені в особисті повідомлення. Якщо ви мене дивитесь на Ютубі, я залишаю там свій номер телефону. Пишіть мені в Телеграм, Viber, приймаю замовлення там.